Привіт, малята! Я Білка, і сьогодні хочу з вами я пограти. Ми з вами сьогодні будемо дізнаватися, хто де живе з моїх друзів. Подумайте та скажіть, де живе ведмідь? У барлозі чи у норі? А де живе лисичка? У дуплі чи у норі? А де живе білочка? У барлозі чи у дуплі? А де живе зайчик? У норі чи у дуплі?